Доброго дня, діти! Сьогоднішнє наше заняття має назву «Без калини нема України». І до мене у гості сьогодні завітала дівчинка Оленка. Роздивіться, яке гарне у неї вбрання. Сорочка вишивана, спідниця, такий гарний віночок. Як ви гадаєте, у якій країні носять таке вбрання? Так, молодці, в Україні. А скажіть, будь ласка, а в якій країні ми з вами народилися? Так, в Україні. Тож ми з вами українці. Оленка українка, я теж українка, і Марійка українка, і Богданчик українець. А чи знаєте ви, як називається столиця нашої держави? Молодці! Вірно, Київ!
А чи знаєте ви, які символи є у нашій державі? На початку давайте з вами пригадаємо, що символи бувають державні та народні. А які державні символи ви знаєте? Давайте разом пригадаємо. Це наш прапор, герб України та гімн України. Які ви молодці! А які народні символи ви знаєте? Давайте разом з вами пригадаємо. Барвінок, це вишиванка, національний одяг, це віночок, це рушник, це така лялька-мотанка, калина, хата українська, борщ. Це символи народні.
Прослухайте віршика. Червоні кетяги калини горять вогнями усіма. Без калини нема України, без народу України нема. Калина і Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю за найбільш сприятливі умови для росту, а народ України шанує калину за її пишну вроду та цілющі властивості. Народ України Складав прислів'я про калину. Послухайте їх. Пишна та красива, немов червона калина. Без калини нема України. Ось такі гарні прислів'я складали про калину. А зараз пригадайте, які народні символи ми сьогодні з вами повторювали. Розумнички! Але вже час прощатися, тож до нових зустрічей!